У Рівному в стінах краєзнавчого музею представили виставку «Мистецтво до війни і не тільки». Її автор Руслан Міненко – житель обласного центру, який рік тому став на захист України. До експозиції увійшли 30 графічних робіт митця, виконаних чорним лінером. Доповненням до них стали гравійовані гільзи крупнокаліберних зарядів до кулемета.
Людина цікавиться мистецтвом, людина зараз служить в Збройних силах України. Ось, і саме там в вільну хвилину він почав розвивати свої мистецькі навики. Нам це дуже приємно.
Руслан вже понад 20 років малює у стилі, наближеному до мікрографіки. За його словами, картини пишуться на рівні підсвідомості та спочатку не мають сюжету.
З початку 90-х все мало якесь таке завершення. Просто на початку це все малювалося на якихось клаптиків в паперах і так скидалось в якусь папку, де і все. Як починається робота? Ставиться точка в будь-якому місці листка, і починаючи з цієї точки вже гармонійне бачення на рівні підсвідомості, отакий от розвиток. Тобто кінцевий результат я бачу тільки в кінці.
Для виконання картин потрібен і відповідний настрій, говорить автор. Тому кількість витраченого часу на кожну графіку різна.
Якщо сів і почав малювати так, щоб одну зробити, було таке, що там за добу, за дві, може бути. Є картина, яка починалась в 2000 році, а закінчена в 2022. Тобто нема такого, що сів і все, і зробив там від початку до кінця.
Руслан Міненко творчістю займався завжди, розповідає його дружина Тетяна. Захоплювався не лише малюванням.
Його батько був художником, і, ну, ймовірніше за все, все ж таки його гени передались, ну, бачення світу через, ну, крізь призму мистецтва. От, він малював давно, завжди малював. Він свого часу працював, розробляв дизайн інтер'єрів приватних будинків, квартир. Він пише електронну музику, він пише вірші.
Як каже автор, за допомогою мистецтва він відкриває нові горизонти для розуміння наслідків війни та повсякденного життя. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.